Всім привіт! Мене звати Алевтина Швецова і я незламна мама. Моя родина родом з Маріуполя. Як і багатьом, нам довелося пережити постійні обстріли, облогу міста і виживання в надлюдських умовах. Це спричинило певний травматичний досвід для мене та моєї дитини. В рамках гуманітарного проєкту «Рятуємо життя», що започаткував Метінвест в координації з фондом Ріната Ахметова, я та інші мами з Авдіївки та Маріуполя долучилися до програми «Незламна мама». Цей проєкт допоможе нам подолати стрес.
Появилась такая возможность эти три недели побыть в спокойном регионе и как бы получить, ну, максимальную пользу для себя и для ребенка, отдохнуть, набраться сил, как бы успокоиться, ну и с новыми силами вернуться в семью и также продолжать стрессовать и бояться, и ждать, и ждать победы, когда это все закончится.
Спочатку не хотілося їхати, думаю, ну на що це мені потрібно, тим більше, що за той час, коли вже були в Чернівцях останні місяці, відвідувала окремі психологічні тренінги. Якось здавалося, що ну, не дає воно такого ефекту, який хотілося б відчути. Але тут зовсім інша атмосфера і зовсім інший результат.
Я помічаю зміни у дитини, тому що в нас були проблеми з їжею, якісь психологічні, я вважаю. Після Маріуполя не хотілося їсти таку звичайну їжу, а лише ті якісь консерви, такі всі речі, які звикла за місяць їсти. І е, я бачу, що, наприклад, з, діт, з дітками стало краще спілкуватися, тому що теж бачила такий момент, коли місяць, наприклад, після Маріуполя не хотілося зовсім, ну, спілкуватися з дітьми.
Коли людина після травми, вона починає заново вчитись ходити, а, нас тут вчать заново жити. Не тільки вийти із цього, із цього состояння, от, а ще й дають дуже багато інформації, раз, різних вправ, як, як в тій чи іншій ситуації можна себе поводити вже більш адекватно, як це можна проаналізувати і як цим жити і бути нормальною людиною.
А ми, в свою чергу, розповідатимемо вам про цікавинки програми та події, якими насичені будні незламних мам.